Переслідування українців в окупації почалося задовго до широкомасштабного вторгнення Росії. За роки існування підконтрольних Кремлю так званих Д Н Р і Л Н Р через їхні катівні пройшли тисячі людей. Близько трьохста з тих, кого затримали ще до дві тисячі двадцять другого року, досі залишаються за ґратами. Більшість із них звинувачують у державній зраді, за яку українці роками сидять у тюрмах квазіреспублік. В ув'язненні вони втрачають здоров'я, а на волі – рідних. До початку ковіду цивільних бранців час від часу повертали в рамках обмінів полоненими. Однак відтоді ця практика майже припинилася. Після повномасштабного вторгнення викрадених в ОРДЛО почали вивозити в тюрми Р Ф. Визволити їх звідти ще складніше. Дехто вже майже відсидів свій строк, та чи зможе повернутися в Україну, невідомо, адже колишніх політв'язнів можуть не випустити за кордон. З початком Великої війни кількість викрадених українців зросла в рази, і тепер про бранців, яких Росія і її проксі кинули за ґрати до дві тисячі двадцять другого року, майже не говорять. Сьогодні ми порушуємо цю тишу. Кожен українець має повернутися додому.